У системі керування баз даних вбудовані засоби розробки інтерфейсу користувача для введення, редагування та виведення даних з бази. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким засобом, як форма. Форма – це діалогове вікно, призначене для введення і редагування даних у таблицях. В системі керування баз даних Access третьої версії для створення форми є два автоматизовані засоби – це майстер і конструктор. Можливості майстра вони вужчі, але використовувати його легше, тому насамперед навчимося працювати з цим засобом. Найчастіше форму створюють для введення та редагування даних в одній таблиці. І для створення форми нам потрібно обрати в головному меню вкладку «Форми», а потім двічі клацнути на команду «Создання форми з допомогою майстра». Перед нами відкривається вікно створення форми. В цьому вікні ми обираємо, потрібно обрати таблицю, для якої будемо створювати форму, наприклад, таблиця учні. І у нас всі поля таблиці будуть відображатися в нас у списку «Доступні поля». Ось ми їх бачимо. Так? І далі нам потрібно з вами перенести ті поля до списку «Вибрані поля», ось сюди, в які будемо вводити наші безпосередньо дані. Ми обираємо всі поля, крім поля код. Чому? Тому що поле код, його тип лічильник, і дані про нього користувач не вводить. Далі ми нажимаємо далі. В наступному вікні ми обираємо спосіб подання інформації. Може бути в один стовбець, може бути ленточний, може бути табличний. В один стовбець — це у вікні нашої форми будуть відображатися дані лише одного запису. Якщо це буде стрічковий, то у вікні форм буде відображатися декілька записів. Якщо це буде табличний, то форма, в принципі, нічим не буде відрізнятися від самої таблиці. Виберемо в один стовбець. В наступному вікні нам потрібно вибрати з вами стиль або дизайн нашої форми. Хай це буде рисована бумага. Нажимаємо далі. В наступному вікні нам потрібно задати ім'я форми нашої. Ім'я форми може збігатися з назвою самої таблиці. Так? І вибрати або відкрити форму для просмотру зразу, або змінити макет форми. Ми нажимаємо кнопку «Далі». Створена форма у нас відразу відкривається і відображатися вона буде у головному меню, у об'єктах форми. Ось отут ось вона. Так, якщо ми двічі клацаємо на цій формі, вона перед нами відкривається. Так, в цій формі ми можемо вводити дані, редагувати, переміщувати, видаляти або додавати якісь нові. Ну, наприклад, до форми, яка у нас тільки що була створена для таблиці учні, давайте ми з вами введемо відомості про таких учнів добавимо. Ми бачимо, що у нас є в даній формі другий, третій, чотири записи. Так, ми додамо ще два записи про двох учнів. Наприклад, додамо ще записи про Райчук Олену. Запишемо.
Райчук Олена. Дата народження 13.01.98, стать жіноча. Так. Клас 10 Б. Так. І додамо ще один запис про Григорчука Петра. Григорчук Петро. Дата його народження 05.05.1997 року. Стать чоловіча. Клас також 10 Б. Так. Після того, коли ми з вами закриємо цю форму і відкриємо таблиці учні, то ми з вами побачимо, що в таблиці учні у нас автоматично додалося два записи про таких учнів, як Райчук Олена і Григорчук Петро. Автоматично. Так.